Так, ну що ви, гайці? Так. Сьогодні такий відос на такій почві цікавій. Треба палички. Треба палички. Аничка, дай, будь ласка, палички. Так, з палички до мене поки поступлять. Я вам хочу сказати, що я десь захворів. Десь простиг. Я переконаний, що хейтери порадіють. Хе-хе, але не тут то було. Будь-яку ситуацію можна використати собі на користь. І ситуацію, в якій я простиг, я використовую собі на користь. Ще один момент хочу взяти. Ой. Значить, значить так, штормануло мене. Вчора ввечері відчув перші симптоми того, що я простиг. Десь мене просквозило чи що, ну понятно, обманлива температура зараз на дворі, трошки, трошки дує, трошки цей, і я ж пасічник, що робити? Коротше, що я почав? Почав я з цієї от настоянки, екстракт прополісу. Є водний екстракт прополісу, є спіртовий. В даному випадку це спіртовий екстракт прополісу. І я вам скажу, значить так, мене заложило горло е- і заложив ніс. І я думаю, ну блін, ну що, треба починати мед їсти, треба це, бо мені треба через пару днів бути вже на ногах. Яке через пару днів? Завтра вночі вже треба їхати в дорогу. Коротше, я думаю, окей, в магазині то все є, а що в мене вдома є? У мене була ця спіртова настоянка, екстракт прополісу. І я собі закапав в носа. Сказати, що це був піпець, це нічого не сказати. Але дуже класно. Десь через годинку я почув перший ефект, воно почало все це виводити. Тобто нежить якби то посилився, але разом з тим в мене ніс почав звільнятися. І це було дуже круто. Далі, чим я себе далі лікую? От такий прополісний мед, компанія «Апіпродукт». І цей прополісний мед, ну це він зроблений як? Мед, густа витяжка прополісу, мед, густа витяжка прополісу і виходить така смачна а, суміш, яка ви смокчете, воно по горлу так розходиться і знімає, знімає біль в першу чергу, а при тривалому вживанні буде знімати і безпосередньо запалення. Побачили ви мене вчора ввечері, і сьогодні, сьогодні вже зранку, <clears throat> це вже дві різні людини, тому що вчора ввечері було набагато складніше. Потім, третій момент. Взяв, зробив обичний чай, додав туди лимон і кинув туди мед. Чай, мед, лимон. Все.
І от таким чином, таким чином відновлюю, ну, відновлюю свій нормальний звичайний стан. Моя задача за сьогоднішній день максимально себе, скажімо так, пролікувати, для того, щоб можна було, е, можна було нормально себе почувати. Тому, панове, ті, хто пасічники, от вам прополіс з медом може бути, безпосередньо прополіс на спірту, але дивіться, є водна витяжка, лучше капати в носа водну витяжку, бо це дуже агресивно, в носа капати агресивно. В їжу додати супер. До речі, зранку також приймав столову ложку, столову ложку цього щастя. Ух, як, як згадаю, цей спірт. Я взагалі до алкоголю не дуже, і, а воно ще на спірту, ну, коротше, ну прийшлось випити. Е, тому що треба бистренько вилікуватися. При цьому я ще не взяв ні одної пігулочки, ні одної хімії з якоїсь аптеки. Все лікуюся, все лікуюсь тим способом, е, який є, е, якби то, в нашому магазині. І я переконаний, що цю нежить я зможу нормально вилікувати. Вже завтра, післязавтра буду в нормальному стані. Ви можете за мною спостерігати. Буду публікувати відео на Ютубі. І все, в принципі, буде добре. Тому, панове, якось так. Знаєте, я не так давно поняв, <laughs> що я можу, якщо я десь простиг, ще десь, що я можу це все лікувати з нашого магазину. Вже магазину більше року. І от перших, наверно, півроку в мене не було відчуття, що, типу, от щось захворів, все, до себе на полки, раз, нирнув, подивився. А почалася вся штука з драже медов. От просто драже медов взяв, з'їв, е, попробував, воно помогло і, і все. З цим всім асортиментом ви можете ознайомитися, е, ви можете ознайомитися безпосередньо на нашому, нашій інстаграм-сторінці Beekeeper of Ukraine, посилання в описі під відео, там куча таких всяких моментиків, ем, але поки що зробив акцент на прополісний мед і е, настоянку прополісу, ну і безпосередньо на мед. Вживати пилок, наприклад, коли ти вже хворий, якби, то вже пізно, бо пилок потрібно вживати до того, як ви захворієте. Добрий ранок. Також дуже такий важний момент, є інші настоянки, шавлія з прополісом. Тобто можна, вона як інгаляція, ти собі пси, пшикаєш. Також от один із моїх учнів зараз почав використовувати своїм дітям, робив інгаляцію парами прополісу. Він робив водну витяжку прополісу, і діти дихали тим прополісом. І він каже, на другий день діти нормально дихали. Я вам скажу, я сьогодні зранку вже не, ну, понятно, що ще не закладений, але я вже відчуваю легкість, я вже можу потягнути, я вже можу видихнути. Мене це дуже сильно е, тащить. Тому оце сила прополісу. Сила прополісу. Фух. Так що так, але головне систематично вживати, і все буде добре. От прямо бачите на відео з вами тут це все вживаю. Просквозило мене, знаю де. Треба трошки було кофту вдівати. Ну нічого. Ніхто від цього не застрахований. Фух. Також, панове, дуже важний момент, що хочеться вам донести, особливо пасічницькій спільноті. Якщо ви маєте ці всі продукти, з вашої точки зору буде безсовісно, безсовісно людям про це не розповідати. Думати, що воно нікому не потрібне, думати, що воно, е, ну, що люди все одно будуть бігти, перепрошую, що люди все одно будуть бігти за аптечними методами. Тобто ви не повинні так думати. Ви пасічник. Ви людина, яка людям несе користь, здоров'я, бджолам турботу і собі насолоду від цього всього процесу. Ви повинні нести це в маси. Ви, по факту, намісники бджіл серед людського світу. Тому, панове, маєте отакі речі, навіть в чистому вигляді. Можете зробити собі якусь суміш і її вживати. І все буде добре. Головне, про це говоріть, і ми досягнемо нашої основної цілі – це збільшити споживання продуктів бджільництва у нас в державі. Всім, хто дивився, дуже сильно дякую. Всім, хто підписаний на мене, також дуже сильно дякую. І тим, хто після таких відео переходить, переходить в мій інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine, я вам дуже, теж дуже сильно дякую. Підписуйтеся. Давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ.